Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. І сьогодні ми розпаковуємо два пакетики. Морські пригоди один, а другий Sorority Friends. Тут двоє тваринок є. І рибальський набір.
Привіт-привіт, друзі! Давно вже ми не бачились, давно не знімали нових відео. Сьогодні Максимка одна нова колекція, а інша ми вже дещо розпаковували, правда, Максимко?
Так, ми Мурену тут маємо.
З морських пригод ми маємо вже Мурену. Ну що, Максимко, готовий розпаковувати?
Так.
Давай.
Я не знаю, хто тут буде. Ну, подивимось зараз.
Так, щось важко розпаковується.
Добре, давайте і цей розпакуємо.
Ну, давай. На той, мабуть, треба буде ножнички взяти. Тут, здається, в цьому пакетику має бути дві іграшки.
Ну, цей теж.
Теж така сама історія. Ну, зараз ми спробуємо їх відкрити. Ну що ж, друзі, Максимко аж ножниці взяв, якщо чесно. Чомусь якось так натічки є, але насправді пакетики відкрити важко. Тільки якщо ви будете відкривати з ножницями, то якщо молодші дітки, то обов'язково під наглядом батьків. І акуратно, щоб не порізати пальці і щоб не порізати іграшку, правда, Максимко?
Що? Так, а тут іграшка в пакетику.
Вау, нічого собі навіть таке. Одна чи дві?
Дві.
Дві. А хто це такі, Максимко?
Ведмедики.
Вау, вони мені подобаються. Які класні.
Ще є буклет.
Ану, покажи. А буклет такий маленький, так?
Так.
Нічого собі, яке гарне, мені сподобалося. Клас. А які там є тваринки? Ну, можна я подивлюсь, Максимко? Давай подивимося, покажемо друзям краще, яка там колекція. Так, шукай героїв, які світяться. Вулфі і Фіфі, Таті і Туті, Леон і Чіно. Це в нас хто такий є? Ух ти! А це, Максимко, хто? Це Вулфі і Фіфі?
Пінг і...
Чи Дада і Діді?
Ні, Пінг і Понг.
Пінг і Понг в нас є? А точно! Понг і Пінг! Клас!
О, вони ще й всередині із, дивіться, з чим, з піском.
Ми з пісочком.
Але минулі іграшки з піском, вони не жмякались.
Клас!
Значить, нова розробка, ми вже давно не купляли пакети.
А ви б чули, який запах від них, як вони пахнуть, знаєте?
Так.
Ну, як зефір, зефір, правда, Максимко?
Добре. Так.
Такий добрий маршмеллоу, я б сказала навіть. Ну, що ж тут у нас пише?
Понг і Пінг – милі маленькі панди. Понг старший в родині і любить відпочивати в тіні бамбука, а Пінг обожнює акробатичні сальто і кумедні вигадки. Коли молодший братик втомлюється, Понг починає колисати його, наспівуючи веселу пісеньку, доки він не засне. Ой, яка мила колекція, якщо чесно. Дуже гарна. Мені сподобалися вони, Пінг і Понг.
Мені теж.
То хто старший, Пінг?
Ні, понг. Оце понг, це пінг. Це і любить акробатику, а це так, оце.
Понг старший, а менший Пінг. Привіт, привіт! Дивіться, який гарний клас, милі панди.
І ще вони можуть стрибати.
Але цікаві такі, один більше схожий до зеленого.
І ще їх можна отак от, ними можна розминатися.
Бачите, вони мають такі м'ягенькі колючки, начебто навіть.
Так.
Я перше подумала, що це їжачки, якщо чесно. Softy Friends, мила родина. Це була колекція, дуже гарна насправді, друзі, тому, ну не знаю, для менших діток, ну, мабуть, рекомендую все ж таки від 3 років, щоб дитина не прокусила, але жмякати в ручках дуже гарно. І пахнуть вони просто неймовірно. Гарна колекція. Мені вони дуже навіть сподобались, якщо чесно.
У мене повторка.
Повторка. О, нічого собі! О, жахіття. <laughs>
<laughs>
Хоча чого жахіття? Ну нічого, хай буде. Комусь подаруємо, правда, Максимку?
Так, це Мурена. І тут є буклет.
Це ж треба.
Морські пригоди. І тут зразу всіх показано, і про них всіх пише зразу.
А, до речі, ці буклети теж дуже гарні. І теж іграшки
Угу, тому що тут зразу про всіх пише.
дуже гарно пахнуть, насправді, друзі.
І тут можна прочитати зі всіх сторін. Тут є пари. Ну, у нас тут є дві пари. Ну, вони тут зображені як дві пари. От один, два, чотири. От.
Давай покажемо ближче. Бачите, дуже цікаві факти. Максимко, які цікаві факти там пишуть про, наприклад, Мурену? Там є Мурена? Є з іншої сторони.
Мурена з іншої сторони. Так. Мурени великі змієподібні риби, відомі своєю отруйністю і агресивним характером. Тіло мурени без луски, шкіра тола. Забарвлення може бути різне – коричневе, зелене, плямисте, смугасте. Незвичайною особливістю мурен можна назвати відсутність язика і наявність двох пар ніздрів.
То, виявляється, вони отруйні?
Так.
Ви знаєте, знаю такий факт, що в природі все, що такого яскравого забарвлення, то все отруйне, правда, Максимко?
Так.
Тому, ну, знаєте, якщо чесно, мені іграшки більше подобаються ті звірятка та мила родина. А тобі, Максимко?
Мені і то, і то подобається.
Ну, по запаху вони краще пахнуть.
Так, оці краще.
Але справді вся кімната пахне тими тваринками.
Тому я вже додумався на пакет їх заставляти і закривати, щоб тільки там був запах.
Угу. Ну що, друзі, якщо вам сподобалося відео, у нас ще буде зараз маленький сюрприз, так, Максимко?
Ні.
Ми це зробимо в одному відео, чи ми це зробимо на два відео?
Так. В одному.
Воно буде дуже довге тоді.
Ну добре, тоді на два.
Добре, друзі, тоді ми героям слава!
Па-па, слава Україні! Чекайте другу частину. Па-па!
До зустрічі, па-па!